Ранок на Лтаві завжди смачний, корисний, цікавий і бадьорий. Доброго ранку, дорогі друзі, гарного настрою і тільки позитиву сьогодні і завжди.
Шановні друзі, сьогодні ми продовжуємо говорити про дітей, все про дітей, адже вчора був Міжнародний день захисту дітей. Відповідно, сьогодні у нас тема головна – це діти. І з цього приводу ми зустрічаємося в нашій студії з Ольгою Агеєвою, директором Полтавської обласної дитячої громадської організації «Століття краси», та Анастасією Гонтаренко, власне, учасницею міжнародних дитячих конкурсів, яка також безпосередньо бере участь у діяльності громадської організації «Століття краси». Доброго ранку вам.
Доброго ранку, дівчата.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Перше запитання, Наталю, наше розслаблююче, я його називаю, да.
Наше фірмове ранкове запитання.
Да, фірмове ранкове, да.
Дівчата, чим намагаєтеся себе збадьорити на початку дня, аби гарний настрій зберігався протягом усього дня, власне?
Ну, звичайно, як активні люди, ми ранок починаємо з ранкової зарядки і улюбленої чашечки кави.
Так, підтримую слова.
Так?
Так, ну таке відчуття, що ви разом починаєте ранок.
В телефонному режимі, так, да, було і таке, да.
<laughs> Було й таке, да? Було й таке.
Коротко і ясно.
Да.
Да.
Пані Олю, тоді до вас запитання, власне, про діяльність вашої громадської організації. От саме, чим ви займаєтеся, так?
Да, наша організація займається творчим розвитком дітей у багатьох напрямках, як і акторські, виявлення акторських здібностей дітей, і журналістськими здібностями, організацією та проведенням дитячих заходів для дітей пільгових категорій, для конкурсів красоти.
Як ви дітей підтримуєте?
Наші діти приймають участь як в заходах, які відбуваються на території нашої держави, так і за кордоном, несуть культуру нашої країни в інші країни, європейські країни. Ми тісно співпрацюємо з послом Литви в Україні, і також і України в Литві паном Жовтенко. Діти у нас бувають на дипломатичних прийомах у посольстві. Це коротко про нашу організацію.
Так, ну дуже цікаво. Я так розумію, що можна говорити про вашу організацію годинами.
Дуже багато, да, дуже багато.
Да, дуже багато, тому що дійсно дуже багато заходів, відповідно, у вас відбувається. Ну, я знаю, що ви, відповідно, займаєтеся не тільки тим, що ви перерахували, от ще такі от, лідерські якості виявляєте, так, там леді, джентльмен, так би мовити, готуєте до дорослого, так, до дорослого життя.
Так, юних, да, до дорослого життя готуємось. Наша представниця, яка теж прийшла багато років тому до нас, і вона виховувалася. І зараз вона себе пробує участі ведучою, вже маленькою ведучою, і приймала участь у У ролі ведучої, в якості ведучої, як на конкурсах, які відбуваються в Україні, так була і ведучою міжнародного дитячого конкурсу, який відбувався у Литві в лютому цього року.
От я бачу виховання справжніх леді та джентльменів. Є курс джентльмена, курс справжньої леді.
Так, ну ти бачиш, от поглянь, будь ласка, на Анастасію, справжня леді вже. Да. Ми не будемо запитувати про вік, відповідно, жінок не запитують так про це. Анастасія, свої враження, так, розкажи, будь ласка, про організацію то розумію, да, що тут говорити, є керівник організації, то все нормально, все добре, є посмішка на обличчі, так? Тобі можна говорити про те, що це тобі дало вже якусь путівку, скажімо так, у доросле життя. Звісно, ще попереду багато чого, але тим не менше, можеш уже констатувати на даному етапі, що ти от,
Практично користь.
практична користь якась є від цієї діяльності?
Ну, я стала себе вільно почувати на сцені, я не хвилююся, вже це стало для мене як привичним. Лідерські якості у мене також проявляються.
Ну, а в школі там, можливо, вже так організуєш, так, знаєш, є неформальним лідером, можливо, там всі знають, за Анастасією йдемо
Так,
Заходи
там, да.
да, організовую заходи, допомагаю своєму класному керівнику з усілякими сценаріями на усілякі теми у нашій шкільному житті.
організовуєш в школі.
У мене залишається тільки одне додати, відповідно.
Побажати успіхів подальших насправді хочемо, Настю.
Да. Да. Тому що Настя трошки, от, знаєш, таке, якби Настя була сама, то, відповідно, да, вона, можливо, розказала нам якісь цікаві таємниці. Да.
Олю, найближчим часом
Тому ви...
Да.
<laughs>
якісь заходи плануєте?
Да, у нас сьогодні в місті Полтава, в Полтавському обласному музично-драматичному театрі імені Гоголя відбудеться всеукраїнський конкурс краси та талантів. До нас приїхали дітки з різних регіонів України, з южної частини України, це з Мелітополя, з Одеси, з Донецька у нас є представники. Також у нас приймають участь дітки, батьки яких були залучені до зони АТО. І сьогодні саме о 5 годині цей захід буде відбуватися.
Я тепер розумію, що мене не просто так запросили, да? Тому що редактор, гостьовий наш редактор говорить, а треба запросити от саме людину. Вони не сказали взагалі, чому от саме сьогодні. Він каже, про дітей будемо говорити, тепер я знаю, будемо говорити про, власне, цей захід.
Тепер ти знаєш.
Але взагалі, є якісь проекти, так мовити, які постійні проекти, які ви реалізуєте там протягом року. Тобто вони, можливо, поєднуються з якимись загальнообласними проектами. Там є ж, відповідно, які програми там, для розвитку сім'ї, молоді, дитинства, відповідно.
Да, ми всіляко співпрацюємо з нашими обласними управліннями і проводимо заходи до свята Покрови Пресвятої Богородиці, проводимо захід до свята Святого Миколая, коли залучаємо діток зі шкіл-інтернатів. І наш Щорічний конкурс, який проходить теж в травні місяці, який сьогодні відбудеться, він теж приходить. Ну, зараз ми співпрацюємо з соціальними категоріями, зокрема з дітками-переселенцями з зони АТО. У нас дуже тісно у нас дітки займаються і приймають участь у даних заходах, а потім ми їх будемо направляти вже подальше, шукати кошти для направлення на оздоровлення. У нас ми співпрацюємо також тісно з Литвою, і там їх запросять до Литви, до табору, який знаходиться в Литві.
Скажіть, будь ласка, а щодо вікових категорій, тобто є у вас якісь певні обмеження, тобто з якими дітьми працюєте?
Ну, це дітки у нас з 3 рочків. У нас дітки з 3 рочків і закінчуючи вже підлітками, випускниками школи. Тобто ми охоплюємо з 3 до 17, 16, 17 років дітей, які у нас навчаються, яких ми виховуємо.
Скажіть, будь ласка, ви працюєте з дітьми, як кажуть, щодня з ними, так, відповідно.
Так, так.
Як би ви сказали, охарактеризували сучасних дітей? От які у них є проблеми? Можливо, чи це ті самі проблеми, з якими ми стикалися з вами, скажімо так, да? Чи це якісь інші?
Ну,
Да,
Особливості є?
вони більш продвинуті, ці діти, вони вже живуть в епоху IT-технологій, і вони не уявляють свого життя без айпадів, планшетів, да, і
особливості.
По 3 роки Angry Birds.
проблема, да, іграшок, які були не притаманні нашому поколінню, і тому їх часто вони час не можуть прожити без контакту, без соцмереж. І це, на мій погляд, сама велика проблема, коли ми їдемо і вони відсутність інтернету, вже у дітей починається паніка. Чому ми не зайшли вчасно?
Де Wi-Fi? Де Wi-Fi?
Да, де Wi-Fi? Де Wi-Fi? Це нагальне питання всіх дітей. Де Wi-Fi? Якщо ми в нашому віці гуляли на подвір'ї, да, дихали свіжим повітрям, то зараз діти шукають Wi-Fi.
Без соцмереж не можуть домовитись про зустріч, да, переписуються.
<laughs> Да, без соцмереж, да. Да.
Ну, це дуже-дуже дуже сумно, насправді.
Повідомлення один одному надсилають.
Це дуже сумно констатувати таку проблему, да. І треба якось, і все ж таки мені здається, що саме такі заходи, вони мають дітей відволікти.
Розвивати.
Да.
Розвивають саме ці, вони відволікають їх від соцмереж і виховують прагнення дітей до розвитку пізнання світу, да, відкриття нових країн, пізнання світу.
Ну, Оля, зараз буде запитання і до вас, і до Анастасії, так відповідно. Зараз спробуємо дізнатися, да? От скажіть чесно, як то кажуть, да? Чи є більше бажання? Це бажання батьків, так би мовити, да, щоб діти займалися, да? Чи діти виявляють самі? От вони приходять, дивляться, ні, ми будемо обов'язково так. Це.
Справа в тім, що наша праця налаштована на те, що ми проводимо співбесіду з дитиною. І якщо дитині подобається у нас, тоді ми беремо, не батькам. І це основний критерій. Якщо дитині комфортно в цьому середовищі, якщо дитині не комфортно, то ми розмовляємо з батьками і радимо пошукати дитині інше заняття.
Тому що мотивація може бути різна насправді. Одні змагаються там у красі, талантах і так далі, інші хочуть дійсно внутрішнього розвитку.
А хтось у розмірі планшету, ну, хтось змагається, також є такі.
Буває і таке, дійсно.
Анастасія, до тебе запитання, власне. Як однолітки реагують на те, що ти, от саме, скажімо так, там, береш участь у різноманітних конкурсах, заходах, відповідно, там відвідуєш відповідні школи от саме цієї громадської організації?
Це на спілкування з однолітками відбувається?
Да.
Ну, зараз такий час, коли кожна дитина якось розвивається всебічно і майже кожна займається у якійсь сфері, і тому ми спокійно реагуємо на кожні дійства, які проходять між нами.
Немає ніяких таких протиріч, да? Ну, це добре.
Угу.
Це добре. Це мене вже заспокоює, відповідно.
Кожного є якесь захоплення.
Знову ж таки, да, тому що, знову ж таки, там років 10 та 20 навіть тому, так, та дуже багато хто там, хто ходив на балет чи ще кудись, да, вже виявляється таке, так, хтось був зіркою, хтось був білою вороною, відповідно.
Це була зірка.
Так би мовити, що...
Зараз всі діти зірки по-своєму, в кожній сфері всі діти зірки.
Тобто, ну, це ви вже можете сказати,
Ми до цього приходимо
Да,
а
поступово насправді.
ми поступово, да.
це добре чи погано, як ви думаєте? Тобто це психологічно так, да, що дитина, от, власне, вона, по-перше, хотілося б виховати, знову ж таки, в нашому ринковому суспільстві повинна бути якась індивідуальність, так? Тобто індивідуальність, колись виховували, що в великому колективі не виділяйся з колективу, відповідно, зараз індивідуальність.
Так.
Як ви скажете, знову ж таки, на вашу думку, чи добре, чи це погано зараз?
На мою думку, кожна дитина, кожна особистість, людина взагалі це індивідуальність, і тому в неї потрібно підкреслювати саме її індивідуальність. Я вважаю, що це дуже добре.
Що б ви батькам от, порадили, відповідно, які ще, знову ж таки, знаходяться на роздоріжжі?
І думають, їм потрібно це чи ні?
Да, потрібно взагалі, да. Чи нехай там займається дитсадок, нехай займається школа, відповідно, ці всі комунальні заклади, які для цього.
Батькам я побажаю більше прислухатися до бажань дитини. Якщо дитина чогось прагне, бажає, то підтримувати їх у власних починаннях. Тому що якщо на якомусь етапі дитину не підтримати, вона стає замкнутою, закритою. А де саме займатися, в якій сфері, вирішувати дитині те, що дитині ближче, рідніше, на мій погляд.
Батьки, будьте уважними до своїх дітей, прислухайтеся до них, тоді все буде добре.
Так, ну дякуємо, що ви підкреслили саме от бажання дитини, це найголовніше, тому що знову ж таки, так, да, знову ж таки, тому що дійсно дуже багато батьків говорять, як ми вирішимо, так і буде.
День захисту дітей. Так, день
Ніхто не запитує дітей, відповідно.
А треба просто уважно на них дивитися, до чого дитина схильна, що їй подобається.
Так.
Ось і все.
<laughs> Це я просто згадав свою доньку, яка говорить, що я хочу бути лікарем, і я вже рахую, я калькулюю вже.
Їй майже 4 роки, я вже калькуляцією займаюся.
Я так і зрозуміла, що ти як молодий батько задаєш багато таких запитань.
Так, а я відповідно так, відповідно, мені цікаво, а чому би ні? Треба і собі користь відповідно мати від того, від гостей, які приходять.
І ти думаєш, от я прислухався до доньки, так, <laughs> що з цього вийде тепер і підраховую.
Так, буду підраховувати. Пані Олю, дякуємо вам за цікаву інформацію, за те, що ви до нас завітали. Шановні друзі, ми нагадуємо, що у нашій студії були Ольга Агеєва, директор Полтавської обласної дитячої громадської організації «Століття краси», та Анастасія Гонтаренко, учасниця міжнародних дитячих конкурсів та активна учасниця громадської організації «Століття краси».